Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Соловей. Жив собі колись соловей, ув'язнений у великій кришталевій клітці. Він належав багатому сирійському купцеві, який найбільше зі всього у світі любив слухати милозвучні переливи голосу птаха. Щоразу, коли купець зауважував у трелях солов'я сумні нотки, на нього накочувалися похмурі думки. «Моєму солов'ю нічого не бракує», – втішав він сам себе. «Я переконаний, що це найщасливіший птах у світі». Одного дня купець оголосив, що вирушає в довгу подорож на схід, щоб закупити там шовк і парфуми. Солов'єві він сказав, що під час мандрівки побуває там, де колись давно птах народився – у лісі, вкритому килимом з квітів. Купець запитав солов'я, чи не хотів би він щось передати через нього своїм братам і сестрам. «Скажи їм, що у мене все добре», – відповів соловей, – «і запитай, чи не хочуть вони щось мені повідомити». Купець виконав усе, про що попросив його соловей, і відразу ж після повернення прозвітувався. «Я запитав одного з своїх братів, чи має він для тебе якусь вістку, але замість відповісти мені, він упав нерухомо у квіти. Я підняв його, але оскільки він не рухався, то подумав, що птах помер. Та коли я вже йшов геть, то побачив, однак, що він почав ворушити крилами, а потім полетів і сів на дерево. Після цього я кликав його багато разів, але він не відповідав. Здається, твої брати просто забули про тебе». Соловей сумно похилив голову і упродовж цілого дня навіть не торкнувся до їжі й води. Наступного дня, прийшовши до солов'я, купець побачив, що птах нерухомо лежить на дні клітки. Благав його бодай трошки підлетіти й сісти на гойдалку, щоб поколихатися чи поспівати. Але соловейко у відповідь не поворухнув жодною пір'їнкою. Тоді купець відчинив клітку, обережно взяв його в руки й почав масувати йому шийку. Але пташка не рухалася. Подумавши, що соловей мертвий, купець зі сльозами на очах поклав його на траву і повільно пішов геть. Віддаляючись, ще раз оглянувся, щоби востаннє попрощатися з птахом. І що побачив?
У сонячному промінні замиготіли крильця соловейка. Здіймаючись у небесні простори, він радісно защебетав. Дякую за вістку, яку ти привіз мені з рідного краю. То була найпрекрасніша інформація, яку я будь-коли отримував. І соловей полетів до лісу, вкритого килимом із квітів. Звістка, яку передав ув'язненому соловейкові його брат, була дуже проста. Будь вільний, як я.